Український народ чітко озвучив свої вимоги на Майдані. Це оновлення влади, очищення її від злочинців, вільні вибори за відкритими партійними списками. Те, що сьогодні відбувається в українському парламенті, свідчить або про нерозуміння депутатами вимог народу, або про ігнорування цих вимог. Ми воюємо не тільки за єдину Україну, але й за те, щоб наше государство змінилось. Мы не хотим, чтобы к власти вернулись люди, которые и создали своим действием или бездействием эту трагедию. Мы хотим честных выборов. Мы хотим, чтобы люди знали, за кого они голосуют. Мы хотим, чтобы не было возможности, платя людям по 200 гривен, подкупом, добиваться победы, скупать голоса. Небожающие голосовать за закон про иллюстрацию. Не бажаючи міняти виборчу систему депутати Верховної Ради, які недавно голосували за диктаторські закони, які вірно служили кримінальному режиму, банально хочуть залишитися при владі. Я призиваю парламент, особливо ту часть депутатів, принадлежала приближали партії регіону, проголосувати за прозрачну відкриту систему виборів. Я призиваю общественних деятелей. Політиків, простих граждан підтримувати нашу ініціативу і обереться з аналогічним обращенням до нашого парламенту. Я звертаюся до українських парламентарів. Не забувайте, що українці знають, що робити з владою, яка не слухає людей. Я думаю, що в інтересах парламенту прийняти ті рішення, які відні український народ. Сьогодні. Українські військові добровольці, які ризикують життям на сході, чекають змін, чекають чесних виборів за новими правилами, чекають очищення влади. Нужно щоб прошло очищення, нужно щоб власти прийшли ответственные люди. І тоді ми отримуємо шанс не тільки победить, но вийти з войны более сильними были до этого. Создать новое государство, Нормальну економіку, нормальну армію зі так, щоб люди могли щасливо жити на своїй землі і не искать своєї долі в інших странах. Я звертаюсь до українців, до громадських активістів. Не розслабляйтесь, не дозволимо корупційній системі і далі контролювати український парламент. Тому що постійно. скажем так, закручивать гайки, постоянно не прислушиваться к голосу народа. Сейчас очень опасно. И не только для тех, кто это не прислушивается, но и для всей нашей страны. Мы сейчас стоим на пороге возможной агрессии. Сейчас идет большая война, которую многие еще не понимают, что она идет. И если мы не будем едины, если Восток и Запад, если власть и народ не будут вместе, все это закончится большой бедой. Нова Верховна Рада має бути обрана за відкритими партійними списками. Своє слово має сказати кожен українець. Наша боротьба за чесну, успішну країну триває. Слава Україні!